Дорогі во Христі, притча про одну загублену вівцю, вона така знайома. І дуже часто ми бачимо, знаєте, ікону, коли Ісус Христос є зображений, що на плечах тримає оту знайдену одну вівцю, показуючи нам, як Він радіє наверненню грішника. Я неодноразово звертаю вашу увагу на те, що Господь Бог не шукає у людях праведності. Неправедність для Бога є важна, а красота покаяння. В цьому є якраз ото, якби віднайдення одної тої загубленої вівці. Але хочу звернути вашу увагу на ще одну дуже важну річ, щоб ми то добре розуміли. Дивіться, починається Святе Євангеліє з тим, що усі митарі грішники приходять до нього, щоб його почути. А фарисеї нарікали і казали, цей грішник приймає, їсть разом з ними. Знаєте, хочу звернути вашу увагу на таку річ, приховану у всіх нас, коли ми завидуємо комусь Божої ласки. Коли ми отримали спасіння, отримали оздоровлення, отримали прощення чи щось інше, і вже не хочемо, щоб інших Бог спасав. Ми кажемо, він не вартує, аби його Бог спасав. Він не вартує, щоб Господь Бог йому помагав. Ми завидуємо комусь Божої ласки. Знаєте, часто чую такі речі, коли люди вирішують, кого Бог має спасати, а кого ні. Кажу вам, Божий задум, він відрізняється від людського тим, що Господь Бог хоче спасти всіх. Чуєте, що Він каже? Лишаю 99 і йду шукати одну та, що загубилася. Ви думаєте, що то ви, та овечка, яка загубилася, і Бог несе її на своїх плечах? Думаю, що ні. Бо кожен, хто мене слухає, як мінімум, він уже є у тій спільноті, яка навколо Ісуса. Але є люди, які не просто далеко від церкви, вони ще й далеко від Бога. І часом Господь Бог нас покидає і йде шукати оту загублену. Бо Він знає, що ми тримаємося разом і нікуди не дінемося. Але Бог хоче спасти усіх. Тому не завидуйте Комусь Божої ласки. Бо, знаєте, коли ми чуємо, коли Господь Бог когось навертає і спасає, а здало би ся, що би покарав, так? То кажу вам, Господь Бог має свій план. І багатьох із вас також здало би себе було покарати, але Бог над вами змилосердився. Чи не маєте ви що згадати із таких речей, які ви далеко, глибоко закопали в глибинах своєї душі, коли десь були думки про самогубство, коли були бажання когось знищити, коли проклинали близьких і дорогих людей, десь були трошки злосні. Навіть, може, були малими, не розуміли того. Бажали своєму батькові чи матері смерти. Я мав розмову з одним вже дорослим чоловіком, то мій друг. І він каже: отець, я був малий, не розумів. Він дуже в малому віці лишився без батька. І я запитую, як тобі було без батька, як тобі жилося? Він каже: отець, знаєте, я так скажу вам по правді, я навіть хотів, щоб тато вже вмер, щоб мене не сварив. По-дитячому, по-простому, так? І так сталося, що батько помер. Я не кажу, що то з його благословення, з його бажання, але ми багато часу допускаємося таких речей, які нас потім мучать. Ми допускаємося таких гріхів, які ніколи не виказуємо і навіть на сповіді. А диявол каже: дуже добре, ти хороший, ти майже святий, ти до церкви ходиш, службу Божу слухаєш кожен день, трансляцію дивишся. Та ти майже святий. І в цім відчутті, в цім ілюзії святості ми забуваємо, що треба десь колись зробити у хатині своєї душі, у тих закамарках зробити порядок.
Таку собі ревізію, так? Бо тому що не треба себе завжди позиціонувати, що я праведник. Завжди треба шукати і казати: Господи, вкажи мені на то, чого мені не вистачає. Вкажи мені, Господи, на то, в чим мені треба покаятися. Бо я, Господи, не хочу рахувати себе одною вівцею, що загубилася. Я хочу себе рахувати тим, хто сам прийшов до Тебе. Мені важно самому прийти з Твоєю поміччю, з тими людьми, яких Ти мені пошлеш, з тою наукою, яку я почую через свої вуха. Я хочу утвердити свою віру, хочу прийти до Тебе, Боже. Я хочу Тобі принести не святість, а красоту покаяння. Я не хочу хизуватися перед Тобою, але хочу, Боже, покаятися. Допоможи мені через Духа Святого, через дію Духа Святого, поможи мені віднайти у собі ті гріхи, які в мене там глибоко закопані. Я хочу їх позбутися, Боже, бо хочу стояти перед Тобою чистий і святий. Тому не завидуйте нікому Божої ласки, старайтеся завжди бути на дорозі спасіння не через вашу святість, а через красоту покаяння. Амінь.